Вступ України до НАТО – єдиний вірний воєнно-політичний та історичний шлях України. В цьому переконані члени штабу Українського козацького руху опору. Тож постійно організовують тематичні освітні семінари. Днями така зустріч відбулася в одному з професійно-технічних центрів області. Участь в заході взяли керівники та викладачі закладу, громадські активісти. Учасники зібрання виступили з доповідями про необхідність проводження реформ у державі і суспільстві для найскорішого вступу до НАТО та одноголосно підтримали всі умови формули миру України. Подібні зустрічі планують проводити щомісяця.
Сьогодні ми за планом роботи Координаційної ради з питань розвитку козацтва при облдержадміністрації, воєнній адміністрації провели важливий захід в Федорівському профтехцентрі на підтримку вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Це був семінар, така громадсько-політична зустріч. Ми розглянули всі напрями нашої діяльності, підтримали формулу миру президента України Володимира Зеленського і вступ України до НАТО і Європейського Союзу. Тому що це єдиний розумний і правильний шлях України дійсно в перемозі над російськими агресорами і окупантами, ворогами нашої держави.